Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як вимкнути вхід з паролем до облікового запису Windows 10 та Windows 11, принцип той самий. Для початку необхідно відкрити меню Пуск, Налаштування і перейти на вкладку Облікові записи. Тут обрати пункт Варіанти входу. Далі, залежно від типу авторизації в вашому обліковому записі, в мене стоїть пароль, тому я обираю пункт Змінити. Вводжу поточний пароль для входу в обліковий запис. Далі ви можете придумати якийсь інший пароль, задати підказку для нього. Якщо ви хочете взагалі вимкнути вхід з паролем до облікового запису, просто можете натиснути Далі. Все готово. Наразі я прибрав пароль від входу в обліковий запис Windows. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.